Керування дронами, основи тактичної медицини та правила безпеки при мінній загрозі. З 1 жовтня цього року понад 27 тисяч учнів Київщини розпочали вивчення курсу «Захист України» за оновленим форматом. До навчання залучено учнів 10-11 класів ліцеїв, а також студентів закладів професійно-технічної освіти та фахових коледжів. Відбуваються заняття в спеціально облаштованих осередках, два з яких розташовані у Борисполі. 10 грудня в одному з них відбувся черговий урок «Захист України».
Суть полягала не в тому, щоб створити новий ремонт і створити новий кабінет, а суть полягала в тому, щоб змінити філософію викладання цього предмету, відійти від, можливо, тих радянських якихось шаблонів, які ще залишилися. І зараз ми говоримо про те, що осередок захисту України – це простір, де діти здобувають реальні вміння і навички. Залежно від того, як складений розклад в громадах, найчастіше це один раз на місяць діти приїздять на цілий день в осередок і проводять заняття 6-8 годин, відповідно забезпечено підвезення і харчування.
Програма навчання різноманітна – від роботи зі зброєю та стрільби в електронному тирі до пілотування дронів.
Я вам покажу сьогодні історію трішки, принципи керування і, можливо, трішки практики, бо тому що в нас є професійний пульт і представлений авіасимулятор. Сама перша ознака безпілотного літального апарату – це відсутність пілота на борту літального апарату. В нас в Україні позначається, як я казав, це є БПЛА, а в офіційному світі, тобто в Америці, тобто в міжнародному розумінні, RPAS, Remote Piloted Aviation System, і UAV.
Навчають учнів і основам домедичної допомоги, зокрема, оцінювати стан постраждалого, перевіряти наявність дихання, проводити серцево-легеневу реанімацію та зупиняти кровотечу. Здобувати ці важливі навички їм допомагають досвідчені фахівці.
У нас є можливість залучити якраз фахівців, наприклад, з домедичної підготовки, у нас тісна співпраця, з військової тактики, наприклад, теж є у нас співпраця, наприклад, з Національною гвардією, де приїжджають спеціалісти, які дійсно можуть показувати. Такого в школах не кожна школа може собі таке дозволити. По-перше, дали велику матеріальну базу, це дрони. Симуляція дронів, мається на увазі робота інтерактивна і плюс да, невеличкий PF-дрон, от, але якраз є можливість його підняти, почувствувати, чи це твоє, чи це не твоє.
Також на заняттях учні вивчають правила мінної безпеки, зокрема, як розпізнати вибухонебезпечні предмети та що робити при їх виявленні.
Я, як представник цього міні-музею, можу розповісти про деякі міни або гранати. Це в нас ОЗМ-72, Дуже опасна штука. Її вкопують в землю. Ось цю полосочку. Для вистріла натягують льоску, як розповідають розтяжки. Зацепили розтяжку, ця міна підлітає вгору на пів метра, 40-50 сантиметрів, і взривається. Детонація йде у нас 40-50 метрів, 380 градусів.
Самі школярі зазначають, що заняття є надзвичайно корисними, особливо в сучасних умовах.
Про міни розповідали. І був
Національна гвардія України.
гвардія, так.
Як оказується, в Національній гвардії є дуже багато напрямів, починаючи від штурмовика і закінчуючи, грубо говоря, оператором.
Завжди потрібно бути готовим, незалежно, який в тебе вік. І, ну, майбутнє покаже, що де ми будемо.
Загалом на Київщині створили 69 осередків, які майже повністю укомплектовані всім необхідним обладнанням, зокрема електронними тирами та симуляторами для навчання керування дронами. Триває закупівля макетів вибухонебезпечних предметів, тренажерів для серцево-легеневої реанімації, тренувальних манекенів, кажуть в Київській обласній військовій адміністрації. Софія Здорікова, Михайло Гончар, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.